Привіт, мої любі! Є така тема, яка часто звучить типу «оці продукти не можна поєднувати, бо вони конфліктують між собою». І от більшість таких тверджень – це міфи, що тягнуться ще з теорії роздільного харчування початку ХХ століття. Але є декілька нюансів. Варто бути обережним не тому, що щось змішується неправильно, а через те, як воно впливає на засвоєння або загальний стан організму. Давай розглянемо. Наприклад, кальцій і залізо. Уяви, ти з'їв м'ясо і запив це молоком або взяв кальцієву добавку. Звучить нормально, але кальцій гальмує засвоєння заліза. Особливо, якщо ти маєш анемію або приймаєш залізо як добавку. Краще не змішувати. Чай або кава одразу після їжі. Хто любить запити обід чаєм або кавою. Але таніни в чаї і поліфеноли в каві можуть заважати засвоєнню заліза з їжі. Якщо це повторюється щодня, має значення. Рішення просте: просто дай півгодини часу, перш ніж пити. Клітковина і добавки. Якщо ти вживаєш багато висівок, зерен, клітковини, це класно для травлення. Але якщо одночасно п'єш вітаміни чи ліки, може знижуватись їхнє всмоктування. Рекомендую просто рознести це по часу. Клітковина в один прийом, добавки в інший. Фрукти після їжі. Якщо є інсулінорезистентність, то тут ситуація індивідуальна. Якщо все нормально з цукром, без проблем. Але якщо є інсулінорезистентність, діабет чи навіть підозра, солодкі фрукти після основної їжі можуть дати стрибок цукру. У такому випадку краще їсти фрукти окремо, або з білком, або жиром. Алкоголь і жирна їжа. Це класика. Алкоголь плюс щось жирне. І через годину організм каже, що це було. Це потужне навантаження на печінку, особливо якщо вона вже має труднощі. Не критично, але краще не робити це звичкою. І що з цього виходить? Жодне з цих поєднань не заборонене. Це є сенс зважати, особливо якщо маєш певні цілі або проблеми зі здоров'ям. Це не про не можна, а про можна розумніше.